Добрий день! Мене звуть Леся Воронина, я пишу для дітей і намагаюся писати так, щоб їм було цікаво. Для мене кожна книжка – це спосіб привернути дитину до читання, і я ставлю перед собою якісь надзавдання. Крім цікавого, захопливого сюжета, крім постійних динамічних подій, мені хочеться, щоб дитина потім верталась до книжки і знаходила в ній щось нове для себе і щоразу відкривала якісь заховані в цій книжці секрети. Ну, ось цю книжку, яку я тримаю, її видало видавництво Старого Лева, вона найновіша, вийшла цього року. Я її дуже люблю, бо до цього виходили перші дві частини «Слона на ім'я Гудзик», і були дуже хороші відгуки від моїх читачів. Мені хотілося, щоб кожна історія в собі містила якісь таємниці, секрети, щоб дітям хотілося дізнатися, що буде з моїми героями далі, і щоб їм було весело. Бо я вважаю, що найголовніше дитині, щоб цікавість її настільки змушувала читати, щоб їй хотілося іще і ще. Ця книжка зветься «Хлюсь та інші». І завжди, коли я зустрічаюся з малими читачами, я у них запитую, що вам нагадує слово «хлюсь», яке воно? Малі думають, і потім хтось найрозумніший каже, воно мокре. І потім хтось догадується, що хлюсь – це водяник. І ось тут відбуваються три історії. Перша називається «Хлюсь та інші». Тут розкішні ілюстрації прекрасної художниці Катерини Штанко. І пригоди тут настільки небезпечні, таємничі, цікаві і захопливі, що малі мені весь час писали і просили, щоб я писала продовження. А є ще тут історія, яка зветься «Пригоди голубого папуги», і є остання історія, яка зветься «Таємниця Чорного озера», коли на землю прибувають помилково через аварію літального блюдця два чужопланетні прибульці, якого звуть Дрон і Круть. І зараз, коли показую вам ці книжки дві, які звуться «Нямлик і балакуча квіточка» і «Прибулик з країни нямликів», мені хочеться сказати, що головною ідеєю моїх книжок було те, щоб дитині передусім було цікаво. Бо найбільшою вадою наших шкільних програм я вважаю те, що дітям часто доводиться ці твори читати, як приймати гіркі ліки. Бо так треба, бо так їм сказали. Коли запитую у них, чому вони не перечитують цих програмних речей, бо це насправді твори видатних наших письменників, бо книжки ці написані не для дітей, а про дітей. І читати дітям про те, як українці мучаться, страждають, плачуть і вмирають, повірте, це не найкраще рішення для того, щоб виховувати нормальних, повноцінних людей. Не формуємо свідомість українських дітей як жертв, які весь час зазнають якихось неймовірних образ. Наші діти такі ж, як діти з цілого світу. Їм хочеться читати цікаві, класні, дотепні книжки, в яких будуть пригоди і з героями яких вони будуть ототожнювати самих себе.